Спорт є важливою частиною нашого життя. Регулярні заняття корисні для здоров'я, тому до фізичної культури необхідно долучатися кожному з нас. Дехто вважає спорт марною тратою часу, але я впевнений, що спорт – це життя, і обійтися без нього ніяк не можна. Не можу собі уявити людину, яка жодного разу не каталася на ковзанах, не грала у футбол або бадмінтон. Під час занять і змагань знайомишся з новими людьми, заводиш друзів. Спорт підтримує в людині бадьорість і життєвий тонус, а ще це краса. Зараз, на жаль, багато молодих людей з раннього віку накопичують безліч шкідливих звичок, які погіршують якість життя. І я говорю не тільки про куріння, алкоголь та наркотичні речовини. Тут і неправильне харчування, недотримання режиму дня, зловживання ліками і тому подібне. Багато є речей в сучасному світі, здатних її істотно погіршити або навіть вкоротити. Мені здається, що замість цього краще вибрати спорт. Якщо займатися ним в своє задоволення і без фанатизму, то він приносить тільки користь. Я кожен день займаюсь спортом і розвиваю у собі такі фізичні якості. Сила – це здатність людини долати опір або протидіяти йому за рахунок м'язових напружень. Швидкість – це здатність людини здійснювати рухи за мінімальний час. На відео ви бачите біг з високим підніманням стегна. Витривалість – це здатність організму долати втомлюваність та зберігати інтенсивність, точність, маневреність та швидкість протягом тривалого періоду. Гнучкість – це здатність людини виконувати рухи в суглобах з великою амплітудою. Гнучкість залежить від рухливості суглобів. Хороша гнучкість – це запорука успіху в акробатиці, спортивній чи художній гімнастиці, фігурному катанні тощо. Спритність – це здатність швидко і точно виконувати рухові завдання різного характеру, особливо ті, які виникають несподівано. Хороша координація та висока точність рухів характеризують спритність. Координація рухів – це здатність людини виконувати складнокоординаційні вправи без порушення їх ритму. Точність – це відповідність рухів оптимальним вимогам до просторових, часових і силових характеристик. На відео ви бачите стрибки з місця, які потребують достатньої точності для правильного виконання. Я впевнений, що спорт – це наш друг. Він допомагає тримати тіло в тонусі, а в здоровому тілі, як відомо, здоровий дух.